Прямий ефір 24-го триває. Дякую, що ви залишаєтесь разом із нами. Мене звати Андріана Кучер. Ми продовжуємо аналізувати головне станом на, власне, уже 549-й день Великої війни. Зараз, на превеликий жаль, маємо трагічні новини. Зокрема, будемо говорити про авіакатастрофу на Житомирщині. У повітряних силах Збройних сил України, на превеликий жаль, підтвердили загибель відомого пілота Джуса. Отже, сьогодні повітряні сили повідомили, що пілот 40-ї бригади тактичної авіації на позивний «Джус» загинув внаслідок зіткнення літаків Л-39 у Житомирській області. Про це йдеться у повідомленні командування Повітряних сил Збройних сил України. Там зазначають, що 25 серпня у п'ятницю на Житомирщині сталася авіакатастрофа. Під час виконання бойового завдання у небі зіткнулись екіпажі двох навчально-бойових літаків Л-39. В повітряних силах додали, що всі троє льотчиків, на превеликий жаль, загинули. Серед загиблих відомий пілот 40-ї бригади тактичної авіації на позивний «Джус». У повітряних силах висловили співчуття родичам загиблих. Звісно, до них приєднуємося і ми. В Офісі генпрокурора повідомили, що за фактом авіатрощі на Житомирщині проводиться розслідування. На місці катастрофи проводять першочергові слідчі дії, здійснюють огляд місця події та допитують свідків. Також призначено комплекс експертиз, які будуть проведені у кримінальному провадженні. Я зазначу, що сьогодні в ЗМІ та соцмережах з'явилася інформація про загибель відомого українського пілота на позивний «Джус», але спочатку офіційно цю інформацію не підтверджували. Ну і зрештою Повітряні сили України, як я вже говорила, підтвердили, на превеликий жаль, загибель відомого українського пілота. Зокрема, як повідомляє кореспондент Суспільного, який був на місці інциденту, ніхто із цивільних під час авіакатастрофи не постраждав. За інформацією Державного бюро розслідувань, під час виконання бойового завдання у небі поблизу Житомира зіткнулися два навчально-бойові літаки Л-39. Слідчі бюро здійснюють огляд місця події. Зокрема, особлива увага, як повідомили в ДБР, буде приділена вивченню технічного стану літаків, дотриманню правил підготовки до польотів. А профільні фахівці проведуть ретельну діагностику чорних ящиків. Про загибель відомого пілота внаслідок інциденту так само повідомили і його друзі, зокрема радник партії «Демсокира» з питань науки Павло Поцілуєв. Я зацитую його допис у Фейсбук. «Ти мріяв про F-16 і дочекався новин про їхню передачу. Ти кохав свою пташку і буквально жив небом. Вічна пам'ять, Джус. Тепер ти буквально триматимеш наше небо». Також волонтерка Меланія Подоляк, яку ЗМІ називають дівчиною Джуса, не прямо підтвердила його загибель. Вона опублікувала шеврон пілота із підписом «Назавжди».
Зазначу ще, власне, про те, що відомо про льотчика на позивний «Джус», його ім'я Андрій Пільщиков. Він літав на винищувачі Міг-29, служив, як я вже зазначала, у складі 40-ї бригади тактичної авіації. Відомо, що свого часу Пільщиков закінчив Харківський національний університет повітряних сил. У 2018 році він брав участь у міжнародних навчаннях «Чисте небо». Саме тоді американці підібрали йому позивний «Джус». А також з початку повномасштабного вторгнення росіян в Україну Джус брав участь у повітряній обороні Києва. Пілот неодноразово давав великі інтерв'ю українським та західним ЗМІ, але при цьому ніколи не показував свого обличчя повністю. В інтерв'ю для західних медіа, топових світових ЗМІ він активно адвокатував надання Україні західних винищувачів. У 2022 році, нагадаю, що у складі української делегації він зустрічався також із радником американського президента Джо Байдена із питань національної безпеки Джейком Салліваном і просив, зокрема, надати Україні протиповітряну оборону та сучасні літаки, аби закрити українське небо. Тож вічна пам'ять нашому герою, а також подяка за все, що було зроблено для наближення перемоги над російським злом. Далі будемо змінювати тему і, зокрема, поговоримо про таємні домовленості, які вдалося встановити між Сполученими Штатами та Іраном. Зокрема, як пише Bloomberg, країни домовилися про пом'якшення санкцій. І це дозволить Ірану конкурувати з Росією на нафтовому ринку Азії. Також Сполучені Штати пообіцяли розблокувати іранські активи на суму 6 мільярдів, які зберігалися у Південній Кореї. Іран, як пише Bloomberg, домовився із США про пом'якшення санкцій, і це дозволить йому збільшити постачання нафти до Китаю. Це було зроблено для того, аби утримати зростання цін на паливо в Сполучених Штатах. Проте це може і позначитися на постачанні російської нафти в Азію, оскільки Іран стане більш активно конкурувати на цьому напрямку із Ерефією. За даними джерел видання Bloomberg, Вашингтон зміг домовитися з іранською владою про обмін заарештованими громадянами та уповільнення збагачення урану. У свою чергу, американська сторона пом'якшила санкції, запроваджені у 2018 році адміністрацією Трампа після розриву ядерної угоди, та пообіцяли, як я вже говорила, розблокувати іранські активи на суму 6 мільярдів доларів, які зберігаються у Південній Кореї. У результаті щоденний експорт іранської нафти до Китаю зріс у середньому до 1,5 мільйона барелів на добу, що є максимум з 2018 року. Як пише Bloomberg, це стало однією із причин нещодавнього зниження цін на нафту. У свою чергу, постачання російської нафти морем за останній місяць Власне, впало на 1,5 мільйона барелів, якщо порівнювати із періодом середини травня. Загалом постачання російської нафти до Азії знизилося уже на 30%, пише Bloomberg. Джерела видання говорять про те, що Іран планує наростити видобуток до 3 мільйонів 600 тисяч барелів на добу. А зазначу, що до введення санкцій у 2018-му ця країна видобувала 3 мільйони 800 тисяч барелів на добу. У травні, нагадаю, 2018 року американський тодішній президент Трамп повідомив, що Вашингтон відновить усі санкції щодо Ірану, які були скасовані внаслідок угоди у 2015-му. Ну і 5 листопада того ж року набув чинності пакет обмежень, які торкнулися імпорту іранської нафти. Ну а тепер бачимо, що країна відновлює свої позиції. І для нас хороша новина тут може полягати в тому, що це б'є по інтересах Росії в Африці і, зокрема, експорт Росії, продаж російської нафти у цьому регіоні знижується. Ще стосовно Ірану, напередодні повідомили про те, що якраз Іран, а ще 5 країн вступають до БРІКС. Тому далі ще поговоримо про те, кому, власне, і навіщо це потрібно, і хто від цього виграє та програє. Отже, нагадаю, що з вівторка до четверга, з 22 до 24 серпня у південноафриканському Йоганнесбурзі тривав наймасштабніший і найвагоміший саміт країн БРІКС. Туди входять, нагадаю, Бразилія, Росія, Індія, Китай та ПАР. На ньому група з 5 країн, що розвиваються, оголосила, що з 1 січня 2024 року розшириться, перетворивши на групу 11. Через 4 місяці до БРІКС мають доєднатися, окрім Ірану, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Єгипет, Аргентина та Ефіопія. Аналітики вважають, що вибір цих 6 країн із 22 претендентів, які подали заявки, продиктований Китаєм, і з його подачі розширений БРІКС стане антизахіднішим і змінить свою спрямованість з геоекономічної на геополітичну. Отже, китайський президент Сі Цзіньпін назвав експансію БРІКС, цитую, історичною. Він був головним ініціатором набору нових членів до спільноти, маючи вдвічі більшу економіку, ніж у 4 інших членів блоку разом узятих, Китай, ймовірно, продавив прийняття до клубу Ірану, який відкрито ворогує зі Сполученими Штатами, а тоді як заявки більш гідних, але проамерикансько налаштованих кандидатів були проігноровані. Так, за бортом БРІКС залишилися, зокрема, найбільша африканська країна Нігерія та азіатський важкоатлет Індонезія із сильною армією і майже 300-мільйонним населенням. Як пише The Guardian, для Китаю та Росії це перемога. Вони понад 5 років домагалися такого розширення БРІКС.
Китаю це допоможе в будівництві того, що, як він сподівається, стане пекіноцентричним порядком. Росія, яка прийматиме саміт наступного року, бачить у цьому величезні можливості для виходу із суттєвої ізоляції. У Бразилії та Індії менше захвату щодо розширення, хоча на словах вони його вітають, оскільки вага їхнього членства в блоці зменшиться. Детальніше, зокрема, про розширення БРІКС, а також про те, що відбувається у відносинах між Іраном та Сполученими Штатами, будемо говорити із політологом Андрієм Вігірінським, який долучається до нас в ефірі. Пане Андрію, доброго вечора, вітаю.
Доброго вечора, Андріано. Чудово виглядаєте.
Спасибі, навзаєм. Отже, давайте розпочнемо, власне, із публікації Блумберга. Йдеться про те, що Сполучені Штати начебто таємно домовилися з Іраном про пом'якшення санкцій, і це фактично може вдарити по інтересам Росії на азійських ринках. То дійсно, наскільки від збільшення експорту іранської нафти втратить і постраждає російська економіка?
Це залежатиме від того, на яких ринках буде працювати Іран. Ну, на сьогодні в цілому в рамках ОПЕК+, настільки, наскільки ми це бачимо, да, є узгоджена позиція Саудівської Аравії і Російської Федерації фактично про заміщення ринків одна одною. Тобто Росія, яка раніше була ключовим експортером нафти в країни європейського регіону, вона поступово змінює своє орієнтування на схід, ну, фактично вже змінила. Водночас заміщує на європейських ринках Російську Федерацію, ну, безпосередньо Саудівська Аравія. Зараз з'являється, допустимо, новий суб'єкт. Не сказати, що цей суб'єкт за великим рахунком він не був орієнтований на ті ж ринки, на які зараз Російська Федерація, ну, здійснює експорт, тому що чималий обсяг нафти, ну саме нафти, да, вони не часто нафтопродукти експортували і мається на увазі Іран, вони саме продавали в Китай. Теж морським шляхом, теж з використанням, скажімо, сірого флоту чи, скажімо, тих танкерів, які знаходилися поза межами відкритих транспондерів для зчитування інформації. Тому вони конкуруватимуть, скоріш за все, да, на одному азійському ринку, ну, за ціну і за покупця, що в свою чергу дозволяє Китаю фактично балансувати інтереси, пов'язані з залежністю від одного постачальника. Важливий фактор ціни і важливий фактор обсягу. Тобто Іран, ну, звісно, за обсягами після такого тривалого періоду часу, ну, перебування під санкціями не може конкурувати, ну, в обсязі експорту чи в обсязі видобутку з Саудівської Аравією чи з Російською Федерацією. Ну, не видобуває він там по 10 мільйонів барелів нафти на день. Для Ірану це корисно з точки зору, якщо санкції включають не лише торгівлю, да, ну, скасування обмежень на торгівлю, але в тому числі і скасування певних обмежень на доступ компаній, які здійснюють видобуток. Це фактично відкриття для Ірану шляху для, ну, технологічних компаній, які зможуть інвестувати в зростаючий видобуток, а тим самим, в принципі, збільшувати збільшувати пропозицію на світовому ринку, що для Сполучених Штатів є позитивом, тому що так чи інакше ціни плюс-мінус стабілізуються, зниження інфляції, ну і начебто з'являється суб'єкт, який здатен балансувати інтереси чи амбіції Саудівської Аравії. Якщо не брати до уваги того факту, що Іран стає частиною БРІКС, і якщо не брати до уваги той факт, що дипломатичні відносини між Саудівською Аравією і Іраном так само налагоджуються. В підсумковому комюніке, ну чи верніше, да, в декларації саміту БРІКС вказується як еталонний приклад здатності країн Близького Сходу чи Західної Азії, тут кому як більше подобається, все-таки за столом переговорів знаходити взаємне порозуміння. І серед них якраз приводиться приклад Саудівської Аравії і Ірану, де посередницьку роль як ключову, як символічну виконав Китай. Ну і враховуючи те, що БРІКС в одному з перших пунктів свого спільного комюніке пише про те, що вони намагатимуться країни-учасники узгоджувати свої рішення в питаннях політики і політики, зовнішньої політики, внутрішньої політики, постільки поскільки, але й в питаннях енергетики і економіки, то я думаю, що в цілому не буде такого кричущого якогось вичавлювання Російської Федерації з ринків, які сьогодні для неї є пріоритетними з точки зору експорту. Тому домовленості є, домовленості, які йдуть між Сполученими Штатами і Іраном, вони насправді ними можна охопити принаймні період минулого місяця. Було повідомлення, яке стосувалося розмороження частини фінансових ресурсів Ірану до 5 мільярдів доларів, здається, в силу обміну чи повернення на територію Сполучених Штатів осіб, які ув'язнені були на території Ірану, і начебто ця угода пройшла як пробна успішно. Можливо, наступний етап цієї угоди – це часткове скасування обмежень, які існували по відношенню до Ірану. І загалом, знову ж таки, повертаючись до БРІКС, ми бачимо по загальному тексту і по настрою декларації, що поступово Іран намагається повернути в світову, не те що політику, але, скажімо, в коло тих суб'єктів, які є рукоподаваними і рукопожатними. І серед ключових фінальних етапів повернення Ірану, власне, в міжнародну повістку і міжнародний доступ до фінансових ресурсів, доступ до ринків, вказується як кінцевий результат – це, скажімо, реалізація ядерної угоди. Як би дивно це не звучало, але в цілому країни БРІКС і Іран, як потенційно теж одна з країн БРІКС, вони схильні дотримуватись тих обмежень, які встановлені ядерною угодою.
Поки що це такі нерішучі кроки назустріч одна одній країнами, які не довіряють, суб'єктами, вірніше, які не довіряють одна одній і знаходяться в турбулентності, зокрема мова про Сполучені Штати, тому що у випадку зміни президента можна знову повернутися рівно на 180 градусів і сказати ні, всі домовленості адміністрації демократів ми скасовуємо. Таке вже свого часу пан Трамп реалізовував.
Ще хочу поговорити якраз про відносини, перепрошую, Ірану і Росії, і знову ж таки американської сторони, яка неодноразово заявляла, що якщо Тегеран і Москва будуть зближуватися, то Сполучені Штати будуть тиснути на іранську сторону. Ну і, власне, йшлося так само і про запровадження там додаткових санкцій. Зараз ми бачимо, що навпаки санкції пом'якшуються. То чи можемо ми говорити про те, що от подальшого зближення не буде? І наскільки взагалі американська сторона от має вплив в цій історії на Тегеран для того, аби унеможливити підтримку Іраном війни Росії проти України?
Американська сторона має важіль впливу ключовий. Іран зацікавлений в все-таки відкритті своєї економіки. Да? Тобто бажання Ірану відкрити свою економіку для доступу фінансових ресурсів, доступу інвестицій, воно існує. Він хоче повернутися як повноцінний гравець на ринок енергоносіїв, і він має для цього можливість. Відповідно, Сполучені Штати знаходяться, ну, як вартовий цього доступу, якого прагне досягти Іран. Водночас, говорячи про механізми тиску, тут Сполучених Штатів засобів не так багато. Ну, чому? Тому що проти Ірану вже і так введені санкції Організації Об'єднаних Націй. І проти Ірану ще раніше, ніж по відношенню до Росії, були запроваджені всі можливі обмеження, пов'язані з експортом, ну, ключових товарних позицій. Хоча Кока-Кола працює на ринку Ірану. Як би дивно це не звучало, уже в розумінні нашого сприйняття санкцій по відношенню безпосередньо до Росії. З приводу того, чи, скажімо, відбувається, якщо брати зворотню, ну, скажімо, зворотній аналіз, да, що раз санкції скасовують, чи йдуть на зближення з Іраном, отже, Іран віддаляється від Росії. Такий фактор ми можемо з вами сприймати, да, як закономірний результат, він начебто обґрунтований.
Угу.
Ну, і вже зараз, якщо ви помічаєте, значно менше стало розмов про можливість постачання ракетних озброєнь Іраном Російській Федерації для заміщення потреб, які в неї виникли.
Угу.
Але є знову ж таки той аргумент, який ми не можемо відкидати. Це завод з виробництва дронів, да, чи ударних безпілотників, який будується за технологіями Ірану на території Російської Федерації. І цілком можливо, що передача технологій, передача можливості поки що крупновузлової збирання цих безпілотників, воно є тим фінальним етапом, до якого Росія і Іран дійшли в своїй військовій взаємодії, Поки що, да, в частині постачання чогось від Ірану до Росії. А зараз відбувається ще зворотня, ну, взаємодія, коли Росія повинна передати Ірану частину озброєнь. Да, чи мова йде про винищувачі, чи мова йде, допустимо, про системи протиракетної протиповітряної оборони. Ну, це також обговорювалось. Ці повідомлення, на жаль, ми можемо сприймати лише з тих, які оприлюднюються в ЗМІ. А якщо ЗМІ на них не звертають увагу чи не підсвічують, а за фактом вони відбуваються, то ми, власне, нічого про них і не знаємо. Але таких повідомлень за фактом стало менше, що створило підґрунтя для досягнення домовленостей між, скажімо, розвідками і спецслужбами Сполучених Штатів та Ірану. Ну, бо, власне, знизилось інформаційний негативний фон по відношенню до Ірану. Я не чув з боку української суверенної влади, щоб ми, ну, допустимо, якимось чином змінили свою позицію про засудження тих дій, які пов'язані з сприянням Іраном Російській Федерації у веденні її агресивної війни на території України. Але водночас ми не підсвічуємо чи не підігріваємо додатковими аргументами, ну, скажімо, і не створюємо перешкоди для наших партнерів в їх прагненні нормалізувати відносини чи вивести ці відносини з Іраном на якийсь прийнятний конструктивний рівень.
Ще стосовно вступу Ірану до БРІКС, от не тільки вступ Ірану, а ще 5 країн, наскільки він підсилює цю організацію і наскільки вона стає, ну, такою протидією, власне, Заходу?
От, ви знаєте, з формальної точки зору, так як це подає, допустимо, російська преса, ну, бо для них це багато в чому символічний і важливий момент, що у нас тепер 40% видобутку нафти, у нас тепер там 30% населення, 30% чи 38% земної кулі, там, суші. Тобто ми там в 4 чи 5 разів перевищуємо за популяцією як об'єднання країни Великої Сімки. Воно начебто в абсолютних цифрах все вірно. Єдине питання, яке, ну, точно не підсвічують на рівні і іноземної преси, ну, зокрема, американці також пишуть про те, що приєднання Об'єднаних Арабських Еміратів, да, приєднання Аргентини, Ірану і ще ряду суб'єктів до БРІКС – це фактично перемога Москви і Пекіна над колективним Заходом на чолі з Сполученими Штатами.
Угу.
Але ну, це формальний підхід. Формальний підхід до членства в блоку, який потребує для того, щоб говорити, що вони єдині, спільних рішень і спільної позиції. Да? Тобто, щоб політика цих країн, які стануть членами БРІКС з 1 січня 2024 року, щоб вона була єдина. Єдина в якихось стандартах, єдина в фінансових інструментах, єдина в використанні, ну, допустимо, засобів фінансування, в голосуванні в Організації Об'єднаних Націй і так далі. І тому подібне. Тобто, одна справа – це збиратися за круглим столом і спілкуватися про все прекрасне, ну, що ми єдині в нашому пориві творити сильний і, скажімо, багатоманітний і інклюзивний світ. От у них, я читав цей їхній меморандум спільний, да?
В ньому значно менше питань і уваги приділено фактично зовнішньополітичним цілям, ну, які стосуються регіонів, на противагу, допустимо, коли ти читаєш і порівнюєш там комюніке Великої Сімки. Але ти бачиш прагнення до всього прекрасного, водночас не бачиш, ну, допустимо, того, що називалось реалізація цього всього прекрасного, ну, на рівні міжнародних інституцій. Ну, тобто прагнути до взаємних розрахунків в одній валюті, там в рідних валютах чи валютах країн-учасниць. Це непогано, вони і так розвивають їх без спільного комюніке і без, власне, членства БРІКС. Але чи є у них достатньо створена інфраструктура для того, щоб забезпечити розрахунок, допустимо, і на базі спільної створеної єдиної валюти? Поки що немає. Чи достатньо у них культурних, ідеологічних спільних засад для того, щоб реалізовувати уніфіковану позицію? Не? Теж немає. Тому вони можуть конкурувати, ну, на нових ринках, ну, допустимо, в чому вони точно мають перевагу над країнами Великої Сімки, так це в тому, що БРІКС, фактично Китай, на чолі з Китаєм, буде провідником інтересів африканських країн, от безпосередньо африканських, навіть не глобального півдня, а саме африканських країн в міжнародних інституціях. Тобто вони будуть як провідники країн слабших і економічно відсталіших, тих, які колись зазнавали колоніального гніту, в вирівнянні їх ролі на рівні міжнародних інституцій, установ, і вони будуть підтримувати їх в частині там фінансування певних спільних проєктів. Вони дають країнам Африки те, чого ці потребують тривалий час. І як би дивно це не звучало, навіть окремий розділ, який стосується культурних цінностей. Ну, тобто ми всі плюс-мінус, хто читав чи знайомився з історією, знаємо, що країни, які зазнавали колоніального гніту, вони страждали в частині історичного культурного спадку. Да? Тобто їхні реліквії, цінності, те, чим, власне, національні музеї зазвичай пишаються, вивозились в інші країни. І в них окремий величезний блок в комюніке присвячений тому, що історичні культурні цінності повинні бути повернуті на батьківщину. Це повинно стати місцем приїзду туристів там, і так далі, тому що це забезпечує, ну, фактично певний рівень справедливості, який раніше був недосяжний. Тобто ці загравання з національними настроями на рівні країн слабших, вони є. І на рівні доступу до фінансування також є. Дуже важливий блок освіти, тобто спільні інвестиції в освіту країн, що розвиваються. Тобто ми можемо говорити про те, що в частині конкуренції з Африкою, ну, позиції Китаю і країн БРІКС, вони ближче, ніж, ну, безпосередньо до лідерів цих країн, ніж у країн Заходу. Бо, знову ж таки, окремий пункт дуже цікаво звучав. Ми досі чекаємо реалізації плану країн ліберально-демократичного світу, пов'язаних із інвестицією в економіки, які відстають, в обсязі 100 мільярдів доларів щороку. Ну, тобто це передьоргування обіцянки, яка колись прозвучала від країн Великої Сімки, колись це років два тому, і яку вони досі не виконали. Тобто, коли Мова заходила про ще тоді, в ті далекі часи довоєнні для нас, але, ну, скажімо, з точки зору історії не такі далекі, коли мова заходила про інтеграцію країн глобального півдня в світову економіку, всі звертали увагу на те, що, ну, їм необхідно переступити певний етап економічного розвитку чи економічної еволюції. Да, вони не зможуть працювати на викопному паливі, ну, тому що вся економіка, допустимо, світова, вона побудована, ну, була на еволюційних етапах викопного палива, потім переходу на зелену енергетику. Якщо в тебе не було розвинені там теплові електростанції, газові електростанції, чи не було освітлення, тобі навряд чи вдасться пройти цей етап, ну, якимось чином відразу стати зеленим і красивим, тому що у тебе населення не буде забезпечено достатнім фінансовим ресурсом для того, щоб цю вартість оплачувати. Ну і країни, скажімо, ліберально-демократичного поля, вони пообіцяли щороку виділяти там близько 100 мільярдів доларів на те, щоб цей геп, на от цю прогалину долати. І вони їх досі не долають. Тобто політичні якісь такі, ну, уколи, вони присутні в загальній риториці. Чи настільки цілісна БРІКС, така як і Велика Сімка чи Європейський Союз? Ні. Вони занадто різні, і саме головне, вони не намагаються вибудовувати якогось спільного ціннісного орієнтиру, тому що занадто різні країни з різними інтересами. Ну, тобто це об'єднання різних континентів, різних культур, різних віросповідань, як ключових чи домінуючих на території відповідних країн. Але конкуренція за економічні ринки тут є, конкуренція за правила і процедури, які враховують їх інтереси, вона також є, тому що величезні питання – це врегулювання спорів на рівні Всесвітньої організації торгівлі. Ну, тобто механізми арбітражу на рівні Всесвітньої організації торгівлі не працюють. З механізмів арбітражу, ну, допустимо, Сполучені Штати виходять. Да? Сполучені Штати, як країна, ми починали з вами з санкцій, вони частину санкцій запроваджують в обхід Організації Об'єднаних Націй. Ну і по відношенню до Китаю в тому числі. Торгово-економічні обмеження, які виходять за межі правил вільної торгівлі, що в свою чергу сповільнює економіки. Ну і такі ж самі санкції можуть бути застосовані в подальшому по відношенню до інших країн БРІКС. І ці країни кажуть, що, ну дивіться, у нас насправді всього багато, і ресурсів, і продовольства, тому що Аргентина, Бразилія, Росія – це і в частині продовольства приблизно там 30 чи 40% світового експорту. Да? І ми хочемо рівних правил з вами усіма. Якщо ви говорите про те, що ринок, ліберальна демократія будує ринок вільних можливостей для усіх, то давайте працювати за ринком рівних можливостей. Тобто, в принципі, це об'єднання, яке має скоріше ситуативний характер, да, і направлене на, скажімо, більш потужний голос суб'єктів в об'єднанні, да, ніж коли вони звучать поодиноко. Але так, щоб це було військове чи військово-політичне протистояння, яке ставило собі за мету, там, не знаю, знищити економічну потужність Сполучених Штатів. Ну, да, бо конкуренція – це фактично Слово конкуренція, да, це фактично видавлювання ринка з ринку, з певного ринку чи з певної позиції того, хто працює за аналогічними лекалами чи в аналогічній сфері, що й ти. Ну, про це мова не йде. Ну, тобто співіснування і конкуренція – це ж трошки різні речі. Тому поки що я, ну, мені здається перебільшеним слова про те, що, ну, в тому числі і західної преси, ну, російської то поготів, про те, що це якась там величезна перемога. Ну, це природній процес, коли країни регіональні, які, ну, мали потенціал, вони цей потенціал здобули, і зараз їх голос, ну, повинен бути почутий. Бразилія те ж саме, та ж саме Саудівська Аравія, Індія. Ну, без них прийняття рішень, ну, сьогодні вже в багатополярному світі, да, в світі, який змінився в порівнянні з тим, який існував там останніх 40 років, да, останніх 40 років фактично, коли домінувала одна сила, якою були Сполучені Штати, воно передбачає нову процедуру прийняття рішень. От вони до цієї нової процедури якось прямують, пробують принаймні.
Почути вас, пане Андрію, маємо вже завершувати. Дякую дуже, що долучились до нашого ефіру. Нагадаю нашим глядачам, Андрій Вігірінський, політолог, був з нами на зв'язку. На цьому у мене сьогодні все. Дякую за вашу увагу. На все добре і бережіть себе.